Геометрична прогресія. Тобто це послідовність, в основному вона позначається B N або G P, геометрична прогресія, члени якої записуються B один, B два, B три і так далі, B N мінус один, B N, B N плюс один і знов і так далі. І члени якої підкоряються одному правилу. Кожний наступний в одну і ту саму кількість разів відрізняється від попереднього. Тобто вони зв'язані між собою не відніманням, як в арифметичній прогресії, а діленням. Тому оце от число, у скільки разів відрізняються члени прогресії, називається, позначається буквою Q і називається знаменник. Q дорівнює наступний поділити на попередній. Знаменник. В арифметичній прогресії, прогресії це була різниця, а тут це знаменник, тому що він визначається діленням. Розглянемо дві прогресії для прикладу. Перша – це про шахи, про падішаха, про зернятка. Якщо розставити числа, які означають кількість зернин на кожній клітинці, це буде один, два, чотири, вісім, шістнадцять і так далі. Так? Тобто кожний наступний в два рази більше за попередній. І тому для того, щоб визначити Q, ми повинні наступний, наприклад, B два поділити на B один, на попередній. Хоча можна взяти третій на другий, четвертий на третій, неважливо. І ми отримаємо два, тобто в два рази збільшується числа, Q дорівнює два. Тепер беремо другий приклад, коли е, ми зменшували в два рази, відрізок розрізали навпіл, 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 кожну половинку ще ділили навпіл. Тоді, виходить, перший член цієї прогресії один, наступний одна друга, одна четверта, одна восьма, одна шістнадцята і так далі. Якщо тут знайти знаменник цієї прогресії, ми отримаємо одну другу поділити на один, другий на перший. І це буде просто одна друга.
Знаменник буде одна друга. Якщо пригадати арифметичну прогресію, то там вона зростаюча або спадна залежало від того, різниця, різниця за знаком. Якщо додатня, то була зростаюча, якщо від'ємна різниця, то спадна. Тут обидва ці знаменники додатні, тому ми не можемо так сказати, але ясно, що в першій прогресії зростають числа, а в другій спадають, зменшуються. І тому тут не з нулем треба порівнювати, а з одиницею. Тому якщо Q по модулю, тому що може бути від'ємне, але не від цього залежить, зростаюча чи спадна, а залежить від того, чи більше, чи менше за одиницю. Якщо Q по модулю більше за одиницю, то ця прогресія зростаюча. Зростаюча. І якщо Q по модулю менше одиниці, то спадна. Тобто тут визначаємо по співвідношенню з одиницею, а не з нулем. Оце знайомство з геометричною прогресією взагалі. Так само, як і в арифметичній прогресії, геометрична прогресія має характеристичну властивість, тобто така властивість, яка притаманна всім членам прогресії, починаючи з другого. А якщо згадати в арифметичній, то там кожний член прогресії був е, середнім арифметичним між сусідніми членами. Тобто додати і розділити навпіл, получається член прогресії арифметичної. Тепер характеристична властивість геометричної прогресії. Записую. Характеристична властивість геометричної прогресії. Для прогресії B N, наприклад, яка має члени B один, B два, B три, незалежно від того, вона зростаюча чи спадна, повинна виконуватись така властивість. B N мінус один, B N, B N плюс один і так далі. Для будь-якого члена геометричної прогресії, починаючи з другого, виконується така формула. Якщо взяти будь-який член прогресії, піднести до квадрату, це буде дорівнювати добутку сусідніх членів прогресії з, ці, з цим. Тобто попередній помножити на наступний. Це ще кажуть, що будь-який член прогресії цієї є середнім геометричним між сусідніми членами. Такі формули ми бачили в прямокутному трикутнику, коли проведена була висота, що висота – це в квадраті дорівнює проекції катетів на гіпотенузу. І ми казали, що це середнє арифме-, геометричне. От, наприклад, дано оту нашу прогресію про зерно. B три дорівнює чотири, бе п'ять дорівнює шістнадцять. От знайти бе чотири. Переконаємося, що дійсно це виконується для тої прогресії про зерна. За цією формулою бе чотири в квадраті повинно дорівнювати бе три помножити на бе п'ять. Бачиш, сусідні беруть. Давай підставляти. Скільки це буде?
шістдесят чотири?
Так, а чому дорівнює бе чотири без квадрата?
Буде вісім.
Так, тобто дійсно виконується для такої прогресії характеристична властивість, яку ми показали. А тепер формула n-го члена геометричної прогресії. Так само, як і для арифметичної прогресії, є формула, яка зв'язує між собою перший член прогресії, Q, знаменник, і якийсь член прогресії, і його номер. Так само і там було в арифметичній прогресії. B N, щоб знайти, треба B перше помножити на Q в степені n мінус один. Тобто, на відміну від арифметичної прогресії, де було додавання і множення, тут вже дії більш високих ступенів. Тут множення і піднесення до степеня, тут арифметика більш складніша. І, відповідно, так само, як арифметичній прогресії, по формулі n члена можна розв'язати чотири різних типи задач. Перше – це B N, як шукати, друге – це як B перше шукати, другий тип, третє – це як Q шукати, і четвертий зв'язаний з номером якогось члена, чи номер шукати, чи е, переконувати, що якийсь, якесь число належить цій прогресії, чи шукати якусь кількість, якусь там конкретну якусь групу е, членів прогресії. Ну, тобто робота з номером.